Генасамблея ООН вимагає негайно повернути викрадених українських дітей. Кремлю дедалі важче виправдовувати злочин, який бачить увесь світ. Більше розповімо у випуску «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. У США продовжаться так звані дипломатичні контакти. Українська делегація зустрічається зі Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером, які напередодні побували у Кремлі. Чи наблизять ці розмови мир в Україні? Вкрадені росіянами українські діти в Північній Кореї. Шокуючі факти оприлюднили правозахисники з України. Результати розслідування презентували американським сенаторам. Хто і як повертатиме дітлахів на батьківщину? Виїзд українських воєнних мігрантів з Польщі може спричинити колапс економіки. Так вважає екс-президент Олександр Кваснєвський. Ексклюзивне інтерв'ю з польським президентом. Дивіться далі. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готує нові дипломатичні контакти у США. Це відбувається на тлі переговорів, які американська делегація напередодні провела з очільником Кремля. У вечірньому зверненні третього грудня президент України заявив, що найближчими днями очікуються нові дипломатичні контакти, як особисті, так і телефонні. За його словами, Україна веде постійний діалог із партнерами на всіх рівнях, і основна робота зараз зосереджена на залученні військової дипломатичної підтримки та посиленні стійкості країни.
Найголовніше – це дієва участь Європи у нашому захисті, також у гарантуванні безпеки після цієї війни. Активність максимальна, щоб війну завершити. І з нашої сторони від української держави не буде жодних перепон і зволікань. Ми абсолютно конструктивні, дуже швидкі в роботі з партнерами, і всі це відзначають. Американська сторона також. Готуємо зустрічі в Сполучених Штатах Америки після повернення американської команди з Москви та відповідних консультацій у Вашингтоні. Рустем Умєров, Андрій Гнатов та всі, хто потрібен для перемовин, продовжать розмову з представниками президента Трампа.
Президент США Дональд Трамп заявив, що зустріч Джареда Кушнера, спецпосланця Стіва Віткоффа та Владіміра Путіна пройшла досить добре, але перспективи миру з Україною залишаються невизначеними. Про це він сказав у Білому домі, відповідаючи на запитання журналістів.
What comes out of that meeting, I can't tell you, because it does take two to tango.
Що вийде з цієї зустрічі, я не можу вам сказати, тому що для танго потрібні двоє.
You know, Ukraine, uh, I think we have something pretty well worked out with them.
Знаєте, щодо України, думаю, у нас є щось доволі пропрацьоване з ними.
They're very satisfied considering.
Перші задоволені, зважаючи на обставини.
But the sad part is if I were president, no war would have ever happened at the highest level.
Але найсумніше те, що якби я був президентом, ніякої війни взагалі б не сталося.
They sent us gang members. They sent us.
За даними Associated Press, зустріч секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова з переговорниками Віткоффом та Кушнером запланована на четверте грудня в Майамі.
Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію щодо викрадених росіянами українських дітей. Документ вимагає від Росії негайно повернути всіх неповнолітніх, незаконно вивезених під час війни. Резолюцію підтримала дев'яносто одна країна світу. Проти проголосували лише дванадцять держав. Серед них Росія, Білорусь, Іран, Куба, Еритрея, Малі та Нікарагуа. Ще п'ятдесят сім країн утрималися, зокрема Китай, Індія та Бразилія. Керівниця російської делегації з трибуни вдалася до маніпуляцій і звинуватила Україну у брехні і перешкоджанні мирним перемовинам. Нагадаю, що резолюція ООН не є юридично обов'язковою, але вона фіксує міжнародну позицію щодо депортації українських дітей і посилює політичний тиск на Росію.
We have the moral responsibility and authority not to stay idle.
Ми маємо моральну відповідальність і повноваження не сидіти, склавши руки. Виконання цієї резолюції значною мірою допоможе подолати один із найдраматичніших наслідків війни Росії проти України.
The implementation of this resolution will go a long way in addressing one of the most dramatic consequences of Russia's war of aggression against Ukraine.
Цей заклик до дій є свідченням основних принципів статуту ООН і проблиском надії для багатьох дітей та їхніх сімей.
This call for action is a testimony to the basic principles of the U N Charter.
Деяких українських дітей, яких Росія незаконно вивезла з окупованих територій, примусово перевезли до військових таборів у ка ен де ер. Про це під час слухань у Сенаті США заявила правозахисниця Катерина Рашевська. Сенатори США обурені і обіцяють посилити за це санкційний тиск на Кремль. Напередодні в Сенаті відбулися слухання. Там українські представники повідомили про порушення Росією міжнародних зобов'язань. Москва мала б надати Міжнародному комітету Червоного Хреста список евакуйованих дітей та повертати їх при першій нагоді. Але цього не робить. Замість цього фіксують викрадення, русифікацію, примусову паспортизацію та усиновлення. Заяви Росії про відомі списки дітей визнано неправдивими. Табори для утримання дітей існують у ер еф, на окупованих територіях, у Білорусі та навіть у Північній Кореї.
Їх відправили до табору Сун у Північній Кореї за дев'ять тисяч кілометрів від дому. У цьому таборі дітей навчали знищувати японських військових і зустрічати корейських ветеранів, які напали у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на корабель Сполучених Штатів. Вбили тоді і поранили дев'ятьох американських солдатів. Русифікація та мілітаризація завдають тяжких травм і порушують гідність дітей. У сімнадцять років хлопчики отримують повістки до російської армії. Кінцева мета є чіткою – змусити українців вбивати один одного.
На Дніпропетровщині росіяни в ніч на четверте грудня обстріляли два райони. У Нікополі поранена жінка, пошкоджені будинки. У Синельниковському районі пошкоджено одинадцять осель.
У Кривому Розі кількість постраждалих внаслідок російського удару зросла до шести, серед них дитина. А в Одесі росіяни повторно вдарили по місцю ліквідації наслідків атаки дронів. Пошкоджена техніка Де Ес Ен Ес, рятувальники не постраждали. На Харківщині нічні удари Бе Пе Ел А спричинили пожежі у приватних будинках і на базах відпочинку. Є поранені. Напередодні у Харкові вибухнув гаражний кооператив, там двоє загиблих, троє поранених. І ще одного чоловіка дістали живим з-під завалів. Євросоюз готовий фінансувати Україну і далі. Єврокомісія підготувала пропозицію про репараційний кредит за рахунок заморожених активів Ер Еф для українського бюджету. За словами Урсули фон дер Ляєн, чиновники запропонують державам-членам Є С два можливі правові шляхи – позика Євросоюзу або репараційний кредит за рахунок активів Центробанку Росії, які зберігаються на депозитарії бельгійського Євроклір. За оцінками Ем Ве Еф, на фінансові і військові потреби протягом дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого років Україні потрібно сто тридцять сім мільярдів євро. Виходячи з цього, Єврокомісія пропонує покрити дві третини фінансових потреб Києва, тобто дев'яносто мільярдів євро. Решту суми, за словами Урсули фон дер Ляєн, мають надати міжнародні партнери.
Here we would use the cash balances from the mobilized Russian assets in the European Union.
Ми будемо використовувати грошові залишки з російських активів у Європейському Союзі. Ми пропонуємо охопити всі фінансові установи, які накопичили такі грошові залишки, і ці установи повинні будуть перенести ці кошти до інструменту репараційного кредиту.
We propose to cover all financial institutions that have accumulated such, such cash balances.
Іншими словами, ми беремо грошові залишки, надаємо їх Україні як кредит, а Україна має повернути їх, якщо і коли Росія виплатить репарації.
And these institutions would have to move the cash into the instrument of the reparations loan. So, in other words,
Від надання Україні репараційної позики може залежати результат війни. Про це заявив віце-прем'єр, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський після зустрічі глав Ем Зе Ес країн НАТО у Брюсселі. Відповідаючи на запитання кореспондентки SLAWA TV Тетяни Висоцької, що може зробити Євросоюз, аби заморожені російські активи передали Україні, польський дипломат відповів, занепокоєння Бельгії, де зберігається російський капітал, цілком зрозуміле. Їй потрібні гарантії. За словами Сікорського, надаючи російські гроші Україні, європейські країни мають розділити з Бельгією відповідальність і ризики.
Card that we as Europe
Від цього рішення може залежати доля війни, і нам потрібно переконати прем'єр-міністра Бельгії, що мирні переговори означають, що це рішення є не менш, а навпаки, більш необхідним.
and in this and um, uh, we need um,
Я сподіваюся, що лише коли Путін побачить, що Україна має фінансову підтримку на два-три роки, він перегляне свої вимоги, обмежить свої амбіції і стане більш схильним до укладення мирної угоди.
persuade the Prime Minister mean that the decision is not less, but more.
Дві країни, які не є членами НАТО, готові приєднатися купляти зброю для України. Це Австралія та Нова Зеландія. Зокрема, Австралія виділяє на це шістдесят три мільйони доларів. Частина коштів піде через механізм PURL, програму США і НАТО для закупівлі американської зброї для України. Також Австралія профінансує коаліцію дронів і передасть обладнання для П П О, боєприпаси та інженерні засоби. Нова Зеландія надає ще вісім і сім мільйона доларів через PURL. Нагадаю, раніше Італія призупинила фінансування цієї програми. Рим узяв паузу у внесках до спільних механи- механізмів закупівель зброї для Зе Ес У, посилаючись на внутрішні бюджетні обмеження. Італійські політики кажуть, що сподіваються на успішний перебіг так званих мирних перемовин і тому поки гроші Україні не дадуть. Путін не зацікавлений в закінченні війни в Україні і прагне захопити її повністю. Його цікавить імперський розвиток. На цьому наголосив третій президент Польщі Олександр Кваснєвський під час виступу перед молоддю на Our Future Forum у Варшаві. Також Кваснєвський додав, що цей політичний чинник буде супроводжувати Польщу ще десятиліття, адже у Путіна можуть бути послідовники. Зокрема, президент акцентував, що Європа все менше може покладатися на американську парасольку безпеки і чутливість до європейських проблем в Америці буде зменшуватися. Свою думку про хід перемовин про мир в Україні третій президент Польщі озвучив в ексклюзивному коментарі для SLAWA TV.
Trwały pokój, sprawiedliwy pokój dzisiaj moim zdaniem jest niewyobrażalny ze względu na stanowisko na jego agresywną Czy można porozumieć się w sprawie rozejmu, żeby ludzie ginęli?
Я думаю, що тривалий мир, справедливий мир сьогодні, на мою думку, є немислимим через позицію Путіна, через його агресивну політику. Чи можна домовитися про перемир'я, щоб люди не гинули?
Bardzo bym chciał, ale to też wydaje mi się perspektywa trudna.
Дуже б цього хотів, але й це видається мені складною перспективою. Натомість ми мусимо підтримувати Україну.
Natomiast my musimy wspierać Ukrainę, Europa musi być zjednoczona w tym wsparciu, szczególnie wobec wahań, które mają Amerykanie.
Європа повинна бути об'єднаною у цій підтримці, особливо з огляду на коливання, які спостерігаються у американців. І ми маємо працювати разом, щоб усе таки до цього перемир'я дійшло і щоб ми могли зупинити це кровопролиття.
No i musimy pracować razem, żeby jednak do tego rozejmu doszło i żebyśmy, żebyśmy
Під час виступу Кваснєвський засудив антиукраїнську риторику, яку використовують деякі політичні партії в Польщі, а також додав, що рівень професійної активності серед українців в країні становить понад вісімдесят відсотків.
Dzień, w którym ta wojna się zakończy. I
День, коли ця війна закінчиться, і, наприклад, половина українців, це переважно українки, вирішать повернутися додому, чого українська сторона, зрештою, очікує. Для польської економіки це буде шок, для сфери послуг це буде шок, для магазинів у Варшаві це буде шок. Тому що сьогодні величезна більшість людей, які там працюють, це саме ті, хто приїхав до нас трохи перед дві тисячі двадцять другим роком і після дві тисячі двадцять другого року. Тому про це потрібно говорити. Це величезний заряд, особливо при слабкій польській демографії, для нашого ринку праці, для нашої економіки.
Конституційний трибунал Польщі заборонив Комуністичну партію Польщі. Її діяльність визнали неконституційною. Судді одностайно вирішили, партія просуває тоталітарну ідеологію, яку польська конституція забороняє на рівні з нацизмом і фашизмом. Ініціатором звернення був президент Кароль, президент Польщі Кароль Навроцький. У рішенні наголосили, в польському правовому полі немає місця для сил, що глорифікують комуністичні режими та їхніх злочинців. Комуністична партія Польщі існувала з дві тисячі другого року і входила до Міжнародного об'єднання комуністичних партій. Перед рішенням трибуналу її делегалізації публічно заперечили тридцять п'ять комуністичних партій світу. Раніше, у дві тисячі двадцятому, спроба заборонити ка ка пе вже була, тоді її відхилили. Цього разу остаточно викреслили з реєстру.